Чин-чин. Ти з'їжджаєш?
Я... Я... Просто я не хочу так, як Вікі. Я не хочу, як мої батьки. Я не хочу, як жила до вас. Я все розумію, але це не може бути вічним.
Te lo dije o no te lo dije?
Sì, vale. Чого ти хочеш, Крістіна?
Я хочу чогось іншого.
Чого іншого?
Я... я не знаю, не цього.
Ну, це, це не відповідь, Крістіно. Це. Це не відповідь.
Juan Antonio, que no lo entiendes. Que ha conseguido lo que quería, quiere otra cosa, que esto ya no le basta.
Марія Елена, espere.
Не треба так переживати. І, будь ласка, говори українською, я тебе не розумію.
Чуєш? Говори українською, будь ласка.
Es como una enfermedad que nunca le va a bastar con nada a esta niña.
Марія Елена, habla ucraniano para que te pueda entender.
Я знала, що ти нас використаєш. Я це знала. І ти використала нас. Я так і знала.
Так, добре, досить.
Como lo sabía? Como lo sabía?
Марія, escúchame, porfa, будь ласка, говори українською, щоб вона розуміла. Добре? Годі.
Хронічне незадоволення. Це все хронічне незадоволення. Ось що з тобою.
Гаразд.
Важка хвороба, важка хвороба.
Марія, tranquilo, por favor. No es eso, no es eso, María. Es simplemente, mírame. Це просто...
Як ти можеш? Ти хоч знаєш, як ми тебе любимо?
Так, я вас люблю.
Ні, не любиш.
Так, люблю.
Ні, не любиш.
Це тут ні до чого. Я десь поїду.
Та падлючка. Niña de mierda.
Марія, tranquilo, опануйся.
Я так і знала, я так і знала, я так і знала.
Заспо... Замовкни, заспокойся, будь ласка. Cállate ya. Es simplemente que no he encontrado a la persona adecuada. El día que encuentro a la persona adecuada, que ni somos tú ni somos yo. Y pues toda esa cosa suya. De encuentra a la tranquilidad y la felicidad y todo esto, se le pasará.
Que no es eso. Te lo metes en la cabeza que eso que no es eso, no es eso.
Ya, ya está, ya está, María Elena, vale. Куди ти підеш, Крістіна?
Я... Ем, я не знаю. Кудись поїду. Провітрю голову. Це все не ваша, тобто, це все моя вина. Ви тут ні до чого.
Іди. Іди на сюди. Давайте подякуємо одне одному за все хороше, що з нами сталося, добре? І згадуємо одне одного з повагою, добре? Любов'ю і теплом. Згода?